Коломийські платники податків вчилися подавати звітність через інтернет під час практикуму тренінгу. Захід відбувся у місцевій податковій інспекції. Більшість суб'єктів господарювання позитивно оцінюють переваги електронного звітування. І з початку року понад 3000 юридичних та фізичних осіб Коломийщини перейшли на таку форму звітності.
За допомогою діапроектору фахівці інспекції демонстрували на практиці порядок заповнення картки суб'єкта господарювання та як відбувається налаштування електронно-цифрового підпису. Саме за допомогою цих складових і проходить підписання та надсилання звітності засобами телекомунікаційного зв'язку. Присутнім нагадали, що для подання звітування в електронному вигляді треба мати найперше доступ до мережі інтернет. Далі спеціалізоване програмне забезпечення, чинні посилені сертифікати ключів для платника податків і його посадових осіб та договір про визнання електронних документів. Зацікавив учасників тренінгу сервіс «Електронний кабінет платника податків», за допомогою якого можна дізнатися багато корисної інформації. Податківці нагадують, що звітність надіслана до контролюючого органу електронною поштою через інтернет із застосуванням посилених сертифікатів ключів електронного цифрового підпису не потребує дублювання на паперових носіях. Більшість суб'єктів господарювання Коломийщини позитивно оцінили переваги електронного звітування. Дистанційний засіб подання звітності до податкової інспекції, альтернативний паперовому, ще раз довів свою ефективність. З початку року 3200 юридичних та фізичних осіб Коломийщини отримали послуги електронного цифрового підпису. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року число користувачів зросло у 2,5 рази. Тоді послугами електронного цифрового підпису скористалися 1305 платників податків. Тільки у червні поточного року отримали ключі 383 користувачі, що в 1,6 рази перевищує кількість користувачів червня минулого року. В даний час використовується два посилені сертифікати відкритого ключа. Це унеможливлює підробку ключів та посилює захист інформації від сторонніх осіб. Крім цього, термін дії посилених сертифікатів електронних ключів продовжили до 2 років. Нагадаємо, що для зручності платників у центрі обслуговування Коломийської інспекції вже другий рік функціонує відокремлений пункт реєстрації користувачів, де можна безкоштовно отримати ключі. Такі ключі також стануть у нагоді і для здійснення митних операцій посадовим особам митних органів, митним брокерам та суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності.